Тема сьогоднішнього уроку – ендокринна система людини. Ендокринна система – це сукупність органів, частин органів та окремих клітин, які секретують, тобто виділяють у кров і лімфу гормони. Вони разом з нервовою системою регулюють та координують важливі функції організму людини: ріст, розмноження, обмін речовин, процеси адаптації. В ендокринній системі розрізняють центральний і периферичні відділи, які взаємодіють між собою і утворюють одне ціле. Органи центрального відділу тісно пов'язані з органами центральної нервової системи і координують діяльність усіх інших ланок ендокринної системи. До них належить гіпофіз, гіпоталамус та епіфіз. Органи периферичного відділу активно впливають на організм, посилюють або послаблюють обмінні процеси. Це такі залози, як щитоподібна, прищитоподібна, надниркові тощо. Як окрему групу у складі ендокринної системи часто розглядають залози змішаної секреції. Вони одночасно працюють як залози внутрішньої і зовнішньої секреції. До них належить підшлункова залоза, сім'яники та яєчники. Гіпоталамус. Розташований він в нашому головному мозку, входить до складу його проміжної частини. Зазвичай гіпоталамус контролює і регулює роботу інших залоз ендокринної системи, забезпечує узгодження роботи нервової та ендокринної систем. Гіпофіз. Розташований це є округлий отвір на нижній поверхні мозку, входить до складу проміжного мозку, регулює роботу інших ендокринних залоз та низку процесів обміну речовин. Щитоподібна залоза. Це є непарний орган, який розміщений на передній поверхні шиї, попереду трахеї. Основна його функція – це регуляція обміну речовин в організмі. Паращитоподібні залози розташовані на задній поверхні щитоподібної залози. Це є чотири невеликі утвори. Регулюють рівень іонів кальцію в організмі. Підшлункова залоза. Це є велика залоза нашого організму, яка розташована біля шлунку. Основна її функція – це регуляція рівню глюкози в крові.
Надниркові залози. Це пара залоз над нирками, які складаються з кіркової та мозкової речовин. Основна їхня функція – це регуляція обміну речовин. Вони адаптовують організм до стресу. Яєчники розташовані в окремому заглибленні очеревини у жінок. Зазвичай вони регулюють розвиток жіночих статевих органів, статевих ознак та процеси, пов'язані з функціонуванням розмноження у жінки. Сім'янники розташовані в мошонці, регулюють розвиток чоловічих статевих ознак та процеси, пов'язані з функціями розмноження у чоловіків.